Діти, пропоную вам сьогодні намалювати гарний малюнок для найдорожчої людини в цілому світі. Кожне її слово, мудрі поради і добрі справи – це книга життя, з якою ви вирушаєте в дорогу. Це ваша матуся. Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Всі матусі лагідні, ніжні, добрі, дуже схожі на квіти. Тому пропоную вам намалювати квіти, тюльпани, які стоять у вазі. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Підготуємо наші пальчики. Будьте уважні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Молодці, мої любі. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, кольорові фарби, склянка з водою, олівець, пензлик, серветочка. Спочатку намалюємо олівцем нашу вазочку та тюльпани. Вазочку робимо прямокутної форми. Тепер малюємо квіти, стебло наших тюльпанів намалювали, домальовуємо листочки олівцем. Ось такі вони широченькі. Квіти малюємо схоже на півкола. Ось так трошки вогнуті лінії або така посмішка. Починаємо працювати фарбами. Беремо синій колір, вмочуємо пензлик і наводимо наш прямокутник синьою фарбою. Гарненько по лініям.
Так, готово. Тепер ми вмочуємо водичку, пензлик і ось так ще проводимо лінію. Вже фарба нам не потрібна, тільки водичка. Ось так, бачите, наводимо другу лінію, вона більш світла йде. Вмочуємо ще пензлик у водичку і затушовуємо з цією водичкою кольоровою. Трошки-трошки там блакитного кольору буде нашу вазочку, бо вазочка у нас скляна і прозора. Побільше водички. Ось дивіться, як виходить гарно, наче справжня скляна вазочка. Тепер починаємо ми з вами малювати стебло нашого тюльпана. Нам потрібен зелений колір. Стебло не дуже товстеньке, воно майже тоненьке йде. Ось так обережно малюємо у вазочці також стебло. Ось так. І зразу малюємо листочок. Листочок широкий. Ось так виходить гарненько. Фарби набираємо гарненько, щоб був колір насичений. Так, наступний тюльпан. Так, малюємо тепер останнє стебло третього тюльпана і також малюємо листочки. Ось так гарненько, не поспішайте, все вийде в нас. Ми потім можемо домалювати ще листочки, щоб вони були більш насиченого кольору.
Є. Такі гарненькі. Так, намалювали ми листочки.
Ось так.
Трошки зараз я їх підмалюю.
Трошки темненького кольору. Так, готово.
Миємо гарно пензлик і будемо малювати наші тюльпани. Тюльпани я хочу зробити світло-рожевого кольору, тому у мене фарба, бачите, червона і біла. Я її змішую. Ось так вона буде трошки світліша. Буде гарний такий ніжний колір. І малюємо наші півкола. Ось так гарненько їх наводимо. Малюємо пелюсточки. Можна кінчик пензлика вмокнути у червону фарбу, тоді воно буде, бачите, переходити з одного кольору в інший. Світлу фарбу трошки в темненьку. Ось так. І малюємо останній тюльпанчик. Ось так гарненько. Дивіться, як у нас виходить дуже-дуже гарно. Справжній тюльпан. Якщо потрібно, малята, трошки підмалюйте тюльпанчик, щоб був рівненький і гарненький. Ось так. Виходить дуже гарно. Миємо гарно пензлик і підмальовуємо під тюльпаном, наче таки трошки шапочка, яка тримає нашу квіточку. Ось так. І стебло трошки робимо товстіше, щоб квітка наша трималась гарно-гарно. Ось так. Додайте кольору ще нашим листочкам. Ось так.
Ось такі квіти тюльпани вийшли у мене. Чекаю фото ваших робіт. Сподіваюсь, вашим матусям сподобались вони.